Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Магазин Sinsay. Що, що, що з вимовою, я не зрозуміла. Магазин Sinsay новинки. Або ж давайте, може, знижки. Що ми сьогодні подивимося з вами? Так, тут точно не новинки, а знижки, знижки на шорти вже почались. Дивіться, ось десь я. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки. Дивіться, які шорти класні, жіночі, такі, да, не, не можна сказати, що це якісь дитячі чи на підлітків. Прям, дивіться, тут такий пояс зав'язується, елегантно можна якось зав'язати. High waist, висока посадка, знижка тридцять чотири відсотки. Ось вони представлені тут. Так, а є просто, дивіться, уже оці більше йдуть елегантні такі, а ці більше вже м, спортивного такого, я б сказала, плану. Тут такі підкочені, ну, такі для, на, на дівчат. Дуже-дуже молодих. чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. Чого в мене все якось перекособочено сьогодні? Comfort Mom Fit – це посадка. Вони еластичні. А ці просто такі, знаєте, вони не еластичні, але такий легкий, м'якенький такий матеріал, непоганий. Потім знижка ще на ось такі. Ось такі шорти теж бірмуда. Класна, до речі, така варка. Така якась вона навіть з ефектом такого рижого нальоту. чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. Бірмуда шортс. тридцять четвертий. Я думаю, що є різні. сороковий є, наприклад. Якщо мій тридцять восьмий, то сорок ось такий він, дивіться. Він на мене буде заширокий. Такі шорти класні, тому що вони не короткі. От підійдуть спокійно для людей там тридцять шість плюс, <laughs> наприклад. Чому тридцять шість, не знаю, якась рандомна дата. Жовті. Ну, вони не жовті, це такий колір а, вершкового масла трендовий, але вони йдуть без знижки. Ну, давайте подивимося тоді знижки чи що. Я думаю, що модних новинок зовсім мало зараз буде. Наприклад, ось такі плетені сумки, дивіться. Сумочка. Що це за матеріал? Такий схожий на щось таке висушене. Якусь висушену рослину. двісті тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижки. Така маленька сумочка лаконічна. Тут такі шорти з додаванням льна нібито. Але ні, це без знижечки. Так, ось такий в'язаний топ, топ-кроп. А, а то навіть якийсь ніби як частина, частина бікіні. двісті тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка.
На ось такі топи в'язані. Їх тут багато, такі як в'язані крючком ніби. До них шорти такі можна, да, вдягати. Ну, дивіться, наприклад, ось такі білі бірмуди з таким топом і плетена сумочка, навіть ось така. Непогано. На них знижки нема, але вони дуже класні, елегантні. До них вже йде білий цей поясок. Дуже подобаються мені. Цупка така бавовна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Прикольні шльопани. Чорні шорти теж йдуть зі знижкою. Чорний денім, тридцять відсотків знижка. І розміри. Ага, вони різні, дещо різняться. Ці тоненькі такі, да? А ці як, от, як джинси, ми звикли, класичні. Ці йдуть за двісті вісімдесят дев'ять, вони тонші, але вони зручні тим, що тут а, пояс а, на резинці йде. Ну, тобто, буде зручно їх носити. Потім ось така бавовна є. Якось так називається мусліна. Мусліна, якесь таке слово, термін. Нещодавно прочитала, але, звісно, вже забула. Не знав, та ще й забув. <laughs> триста тридцять дев'ять. Класика жанру. Так, ось такі, як у мене, до речі, вже третій рік поспіль я їх вдягаю. Ну, чорне є чорне, це класика, яка з моди ніколи не виходить. У мене так, така ж модель, але купляла в Reserved, і мої більш, а, більш тримають форму, з більш такої цупкішої, да, цупкішої тканини. Так, триста тридцять дев'ять, без знижки. Караул! Що зі мною сьогодні? Що з, з вимовою? Так, це в нас шорти, а це спідниця шорти, дивіться, із запахом. Клас, да? І теж знижка двісті вісімдесят дев'ять гривень. Коштували чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий от варіант. Прекрасно. І тут йдуть різні розміри. Дивіться, там пішли ески, емки. Отже, дівчата, якщо треба шорти, та й зі знижечкою ідіть, можна вже йти. Зелене світло. О, до речі, футболка із репером Тупаком. От дівчата, молодіж таке знає. <laughs> Вони, до речі, коли я заходила останній раз в Sinsay, шукали таку футболку, а вона зараз навіть зі знижкою. двадцять дев'ять відсотків, ну тридцять відсотків будемо казати, да, за двісті тридцять дев'ять гривень. Вона класна, тому що такий, вона цупка, щільна і не, скажімо так, не втратить форму після першого ж прання, як ми звикли. Так, треба, ага, футболочки такі теж класні, я купила таку малі. Так, я, де збираються люди, я стараюся. Я стараюся відходити, щоб нікому і не заважати, і щоб самій теж не заплутатися в своїх думках. Це я вже бачила.
Де ще знижки? Куди я зайшла? Сарафанчики такі по двісті дев'ятнадцять. Тут і знижки не треба, вони дешеві. Такі літні сукні. Що це таке? Це блуза. Дівчата, це така блуза, це не сукня. Ну, хіба ж це може бути сукня? Дуже коротка. Хоча я бачу, що є дівчата, які люблять прям міні-міні і не соромляться. Чот... Ого, як дорого. А чому така дорога? Вона ніяка, дивіться. Якийсь антитренд. А, це шорти. Вибачаюсь. Шорти. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, мені не подобається. Вона виглядає просто як тряпка. Безформена. Або ж ось сукня для консервацій. Влітку закривати консервації вдома. Прекрасно. Квітковий принт, темно-синя. Теж без знижечки за чотириста п'ятдесят дев'ять. Як таке може бути? Ну, її ціна максимум сто шістдесят гривень. Так, аутфіт готовий аутфіт із Sinsay. Дивіться, спідниця коричнева, шоколадна спідниця і білий такий кроп-топ за сто сорок дев'ять гривень на тонесеньких бретелечках. Класний, такий насичено білий прям. Боже, ось такий можна, бачите, він вже більш молочний. І така спідничка класна. Вона повністю еластан, це не віскоза. Гляньте, яка. Я думаю, що це поліестер. На резинці, тут резинка захована. Ай, я застрягла. Давайте дивитися, що ж і скільки. Немає. Слухайте, це, напевно, що новинка, тому що навіть немає ярличків. Ось такі вони поки що якісь щойно, мабуть, вивісили. Да, це новинка, я думаю. Сукня сафарі в стилі сафарі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. От вона отака. Зав'язується попереду. До неї підбираєте якісь коричневі босоніжки. тридцять відсотків знижка зараз на неї. Деякі знижки пішли і на взуття, наприклад, ось такі еспадрильї вони називаються, на платформі такій тканина, і тут верх, і низ. Дивіться, коштують п'ятсот дев'ятнадцять, сімсот коштували. Так, ось такий варіант ще є. Так, по триста дев'яносто дев'ять. Мені ось ці дуже подобаються босоніжечки, дивіться, які вони зручні будуть. І не низькі, не низькі. Тут десь сантиметрів вісім, шість буде точно, ну, сім-вісім десь буде, шістсот дев'ятнадцять. Прикольні, да?
Так, а коштували дев'ятсот. Опа. Тому вони мені й подобаються. Ну, їх відразу помітно, от вони такі якісно вони зроблені. Не стирчить ніде ні ниточка, нічого. Дивіться, як все. Каблучок зручний, акуратний, дуже акуратно, акуратно зроблена робота, я б сказала. Так, ось такі. Хтось сміявся, шльопани, а як по-іншому казати, шльопки? Ляпанці можна. Ну, ляпанці мені таке слово якесь дуже незвичайне, незвичне для мене. триста дев'яносто дев'ять такі шльопани. Теж, дивіться, такі елегантні, хороші. Або щось такі, як по типу Ермес під крокодила. Теж симпатичні, да? Елегантні, стильні. Так, я вже ж показала, да? По чотириста. Такі ж є і коричневі. От не на всі пішла, на цих знижки немає. чотириста п'ятдесят дев'ять ось такі, наприклад. Такі коштують теж без знижки. Теж чотириста п'ятдесят дев'ять. Або ж ось такі, дивіться, босоніжки, кому цікаво, теж дуже класні. Тут такий бежевий, тут чорна, типу замша. Непогано, до речі, да, вони виглядають. Не, не, не дешево, нормально, я б сказала, можна їх вдягати до якогось цікавого, навіть до брюк класичних. тридцять відсотків знижка. Тут знижок поки що немає, потім, ага, ось такі пішли зі знижечкою. Мені цікаво, ці не будуть терти, наприклад, десь там шкіру на нозі. двісті тридцять дев'ять гривень такі. І ось такі йдуть зі знижкою, дивіться, теж. Гострий такий носок, відносно гостренький. Тканина двісті дев'ятнадцять, такі закриті босоніжки, скажімо так, не мюлі. тридцять п'ять відсотків знижка, коштували чотириста. І босоніжечки теж зі знижкою. триста тридцять дев'ять, сорок шість відсотків. Що це за взуття плетене чотириста п'ятдесят дев'ять якесь. Гляньте, відтінок класний, да? Пудровий такий, ніжний такий. чотириста п'ятдесят дев'ять, знижки немає. Друзі, я всім рекомендую такі подуш-, подушечки додому купити. Гляньте.
Мені дуже подобається чіл. Клас. І вона коштує лише двісті дев'ятнадцять гривень. От якщо ви хочете щось змінити в інтер'єрі, такий яскравий акцент. Якщо у вас, наприклад, там білі стіни, білі а, мінімалізм такий, знаєте, в, в кімнаті, то, коротше, класні. Дуже... А, а ще є такі самості мені дуже подобаються. Я собі хотіла придбати, але потім зрозуміла, що а, по кольоровій гамі мого інтер'єру це взагалі не підходить нікуди, ні в які ворота. На жаль. М, які класні, гляньте, я шукала собі пухнату подушку. Головне, щоб з нею нічого не сипалося і не летіло. Друзі, а ми з вами переміщаємося в магазин Reserved. Теж а, покажу знижки вже на штани, на взуття. Так, а що ж по взуттю? Дивлюся, теж усе вже з оранжевими цінниками. Ось такі балетки, дивіться, класні, такі стильні. Це натуральна замша, коштують тисячу, а коштували, ну, всього лише сімнадцять відсотків. Знижка. Потім класні ось такі. Ой, дуже легенькі. Тисячу. Ой, преміум теж, да? Преміум лінійка. Теж шкіра за тисячу триста дев'яносто дев'ять, класні. Ось такі, дивіться, теж прикольні. Леопардовий принт, дуже легенький, є навіть такий невеличкий підбор на ось таких застібках. І ціну ж не, не сказала, да? Саме головне. Так, зараз подивимося ціну. Угу. Ціна шістсот, п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Круто. Недорого. Дуже зручні, думаю, тому що і, і терти навіть не будуть, тому що тут повністю йде тканина і верх, і середина. Щодо штанів, навіть не знаю, чи є знижки на штани. О, дивіться, є, знайшла триста дев'яносто дев'ять. Треба просто дивитися. Ось такі зі знижечкою йдуть брюки. Угу. Ну, вони не, це не палаццо, просто такі от, от штани. Дивіться, форма якась типу донизу, дещо звужена. А ось такі зелені, наприклад, це вже схоже на за триста дев'яносто дев'ять. Дивіться. О, це вже щось нагадує палаццо. І до них також можна підібрати там сорочку в тому відділі, де я була на початку відео. Да? Сорочку чи то блузу оливкову якусь хакі. Підібрати штани коштують триста дев'яносто дев'ять. Класна тканина. Ой, взагалі. Дуже-дуже приємна. Така, знаєте, от прохолодна віскоза, напевно, що.
На резинці дуже зручні такі прям лайтові штани. Червоних багато теж до сорочок. Можна там сорочку підібрати в тому відділі до таких штанів. Червоних коштують теж чотириста. Коротше, дивіться, чотириста, триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять. Так, ось такі є прям штани, вже навіть брюки, я би сказала. Теж триста дев'яносто дев'ять і йдуть із... Це більше класика, може бути офісний такий стиль. Вау! Мені подобається цей, знаєте, що мені подобається? Колір подобається, гляньте. Коричневий така, теж вічна класика, триста дев'яносто дев'ять, знижка сімдесят три відсотки. І є пояс. Такі цікаві якісь вставки. Окей, шкіра. От, ну, це вже кажуть, що антитренд. Скінні триста дев'яносто дев'ять. Це також скінні. Еластан поліестер. Висока посадка. Почекайте, треба якось їх... Ось так вони. Да, ось така висока посадка. Теж триста дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, вони будуть просто в обтяжку. Дивіться, які завхудішки. І це М-ка. Влізти і не вилізти, знаєте, на такі, в такі штани. Тут пішла ось так, таке літо пішло. Теж, я думаю, по чотириста. Все дуже щільно, не буду тягнути. Ну і білі якісь, коротше, йдуть. Сумочки теж можна зараз зі знижкою взяти. Ось така хакі, наприклад, мінус п'ятдесят відсотків. Чорні такі шопери сімсот дев'яносто дев'ять. Чорна такий шопер теж непоганий варіант. Так, і ось така теж подобається форма. Тільки чому вони ось тут, дивіться, йдуть вже заламані? Чомусь вона вже, її треба якось туди напхати, щоб вона вирівнялась, ця екошкіра. сімсот дев'яносто дев'ять, теж така сумка. Ось такі є бежеві. Бежева коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вони великі, вони прям тридцять, я думаю, десь сорок на сорок. Такі сумочки, боже, глянь, такий відтінок шикарний. Або ось оливковий клас, да? Ой, а ось які відтінки теж. Маленька сумочка, є ручка через плече за шістсот, дивіться. Коштувала тисячу триста дев'яносто дев'ять, зараз шістсот гривень. Це темно-коричнева, а ця така більше якась гірчиця.
Так, тут теж пішли знижки. Вау, гляньте, які класні штани. Штани оксамитові. Ой, прям в театр, прям куди? В ресторан. Вони дуже-дуже класні, дівчат. Дуже такі, блін. <laughs> І в мене навіть немає. Коштують двісті дев'яносто дев'ять. Лише, дивіться, які класні оксамитові штани. Вільний крій. Вони не в обтяжку. Тут вони йдуть на резинці, темно-чорні, ну, чорні-чорні. Їх залишилося небагато, до речі, залишилося їх. У мене застряло кольцо. Так, Еска і М-ка. О, М-ка залишилась, до речі. Широкі такі, ну вони по типу палаццо. Люби меня по-французски. Та-да-да-да-да-да-да. Такі штани.
Друзі, дякую всім за перегляд. До зустрічі вже у наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок.